Жовтоводська міськрада затвердила бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рішення було прийняте на сесії двадцятого грудня. Очікується заробити за рік триста шістдесят два і два мільйони гривень. Як і раніше, бюджет буде соціально спрямованим. Найбільше коштів піде на освіту та охорону здоров'я. Детальніше про фінанси громади розповіла начальник фінансового управління Анжела Шмігель.
В прогнозі дохідної частини бюджету були враховані такі позиції. Це розмір прожиткового мінімуму мінімальної заробітної плати працівника першого тарифного розряду відповідно до закону України про бюджет України на двадцять четвертий рік, діючі ставки податків і зборів на території Жовтоводської міської ради, продовження дії норми зарахування чотири відсотки нормативу податку з доходів фізичних осіб до місцевого бюджету, застосування нормативу зарахування податку на доходи фізичних осіб без врахування податку на доходи фізичних осіб від грошового забезпечення військовослужбовців. Також фактичне виконання дохідної частини за результатами двадцять другого року і одинадцять місяців двадцять третього року. Обсяг загального фонду дохідної частини бюджету міста на двадцять четвертий рік прогнозується у розмірі двісті сорок два мільйони сто двадцять п'ять тисяч. Це на двадцять і чотири десятих мільйона або на дев'ять і два відсотка більше, ніж очікуване виконання двадцять третього року. Крім того, на сьогодні в нас є трансферти, які ми враховуємо теж при формуванні проєкту бюджету у вигляді базової дотації двадцять три і п'ять десятих мільйона, освітньої субвенції вісімдесят сім і шість десятих мільйона, субвенція на здійснення переданих видатків у розмірі у сфері освіти мільйон вісімсот і субвенція на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи шістдесят вісім і п'ять десятих тисячі. Таким чином, загальний фінансовий ресурс бюджету громади на двадцять четвертий рік прорахований в розмірі триста шістдесят два і два десятих мільйона, загальний фонд з трансфертами триста п'ятдесят п'ять, спеціальний фонд сім мільйонів, з них бюджет розвитку дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень. Виходячи з обмежених можливостей ресурсної частини бюджету, видаткова частина проєкту є обмеженою і спрямована на вкрай нагальні потреби. Основою розрахунків є обсяг видатків у попередньому та поточному бюджетних періодах. Враховано негативний вплив воєнних дій, які ведуться на території України, динаміка основних макропоказників, індекс інфляції, індекс цін виробників на основі соціальних та основних соціальних стандартів, тарифи на енергоносії та комунальні послуги, прожитковий мінімум. Також кількісні показники, штатна чисельність працівників, мережу установ і таке інше. Видатки бюджету громади Заплановані у розмірі триста шістдесят два і п'ять десятих мільйона гривень. Якщо порівнювати з плановими показниками цього року, то показники у нас збільшили, збільшуються на два з половиною мільйона гривень. Мережа у нас не змінюється, залишається така, як є на сьогодні, це сорок чотири бюджетні установи, штатна чисельність тисяча п'ятсот сорок сім штатних одиниць. В першу чергу в бюджеті міста у нас відповідно до соціальних стандартів, стандартів врахована заробітна плата працівників бюджетних установ. Енергоносії залишаються незабезпеченими на четвертий квартал по всім бюджетним установам. Дефіцит планується покрити за рахунок вільного залишку бюджетних коштів, який утвориться на кінець бюджетного року. Хочу сказати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів тридцять вісім двадцять чотири введено обмеження щодо використання вільних коштів, які будуть на початок цього року. Вони мають спрямовуватись за напрямками, які прописані в цій постанові, лише на фактично соціально захищені статті. Тому у нас буде можливість перерозподілити їх на енергоносії і на підтримку Збройних сил, підготовки захисних споруд і таке інше. Як я вже сказала, бюджет залишається соціально спрямованим у нас, вісімдесят чотири відсотки – це соціальні видатки. Виклики, які стоять перед Україною в воєнний час, вимагають від усіх учасників бюджетного процесу надзвичайно зваженого і продуманого підходу до визнання напрямків витрачання бюджетного ресурсу, то ми, ми до цього питання будемо повертатися, розглядати протягом виконання бюджету.